В мою хату весна, війна, байрактари мої журавлі.
Ми трішечки змінили курс музики і даємо тепер щось більш наше, українське, народне.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях неперевершений, суперсучасний український гурт BITZ. Вітаю, хлопці.
Вітаю.
Вітаю.
От ви зараз постійно долучаєтеся до різноманітних благодійних та громадських заходів. Розкажіть, власне, це громадянська, да, позиція?
Звісно, тому що ми хочемо стати такою групою, яка буде нести гарний приклад для будь-якого, для будь-якої людини, для будь-якого населення. Тобто, якщо буде якась ідея, якщо люди просувають цю ідею, вона нормальна, глобальна, ми завжди будемо там виступати, ми завжди будемо приймати участь. Тому, якщо хочете, якщо є щось важливе, якщо треба щось розповсюджувати, казати там правду, добре, добре щось, звертайтеся до групи BITZ.
За час війни, наскільки я знаю, у вас о, змінився репертуар, з'явилися нові пісні. Розкажіть про них.
Пісні стали більш народніші, тому що раніше ми брали такі, що зайде більш молодому поколінню, тим, хто там гуляє, але зараз не той час, треба мотивувати народ, мотивувати населення, давати щось народне, давати, ну, щось наше українське. Тому ми трішечки змінили курс музики і даємо тепер щось більш наше українське народне творчість.
Щоб всі об'єднались, щоб всі об'єднались, стали сильнішими. І ми перемогли.
Ваш трек спільний з гуртом «Сестра» у мирному Києві. Він розірвав всі радіостанції, він, цей хіт звучав з усіх яких тільки можливих майданчиків, навіть з автівок. Вот. Розкажіть, як склалася ваша так співпраця, в кого була ідея?
Це до Євгенія, він співав більшу частину.
Це пісня, яку написали гурт «Сестра» вместе з Іксі. І ми підтримали, треба було мужський голос, то ми доповнили і зробили це красиво.
Чи не думали, щоб продовжити співпрацю, записати ще якісь треки разом?
Є ще трек «Молюся і вірю». І ми думаємо ще працювати з дівчатами. Ну, далі більше. Подивимось.
Я скажу. Зараз готується такий прес-реліз треку, який, скоріш за все, будемо записувати з сестрами. Ця пісня сподобається, мабуть, усім, тому що ця пісня дуже серйозна, і до неї треба відноситись теж серйозно. І так що нехай люди чекають. У нас буде ще дуже багато проєктів з різними виконавцями нашими українськими. Сподіваюся, буде, всім буде подобатись.
Сьогодні ви теж співали нові пісні. Взагалі рахували, скільки за час війни з'явилося нових пісень?
За час війни не скажу. Більш за все, ми орієнтовно відштовхуємося від того, що зараз актуально для українців. Тобто, якщо ми бачимо, що пісні, ми пишемо пісні, і вони, ну, зараз не дуже актуальні, ми їх відштовхуємо, вони є. Дуже багато пісень є, там великі, е, там, ну, великий набір. Тому ми зараз вибираємо ті, які будуть слухати, не будуть нагружати людей в більшості.
А хто пише пісні вам?
Е, разом. У нас немає того, що хтось один пише, хтось... Ні, усі пишуть разом, хтось підтримує ідею, хтось відштовхує, щось іде, щось не йде, тому ми ж група BITZ. Ми працюємо завжди разом, як сім'я.
У вас, гу- ваш гурт існує вже понад п'ять років. Але були зміни, так, в, в гурті? Це зараз у вас новий, так, склад?
Так, це новий склад.
Так.
Новим складом скільки це ви вже існуєте?
Ну, я можу сказати, десь, ну, можна сказати, рік вже є.
Тобто це під час війни, так?
Під час війни, так, треба було згуртовуватись, треба було робити щось таке, щоб не померла група BITZ, тому що я розумію, що є співаки, є виконавці, які співають, але нам є що сказати, нам є що донести народу. Тому ми хочемо новим гуртом, новою групою донести людям, що, що маємо ми на душі, в серці, і що хочемо перенести, передати людям.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Годі вже, годі вже слухати людей, які кажуть, що треба робити так, треба робити так. Ми сильна нація, ми знаємо, що робити, ми знаємо, як справлятися з проблемами, тому колись я, я відчуваю, це війна закінчиться і ми переможемо. Дякую.
Дякую.
Я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Тут такі гості, горе мені, поки на небі шибки не вилетять, як у вікні, в мою хату війна, наче із-під землі, в мою хату весна, і додому летять журавлі, в мою хату весна, наче із-під землі, в мою хату весна, війна, байрактари мої журавлі.